Вітаю! Сьогодні говоримо про равликів. От що спадає на думку? Повільність, слиз.
М, стандартний набір асоціацій, так.
Але ж є й інший бік – делікатес. От сьогодні спробуємо зануритись у цей світ. Ми тут переглянули різні матеріали, плани фільмів, статті.
Так, спробуємо розібратися, що це за істота. Просто молюск чи щось значно більше.
Почнемо з історії, бо вона, як виявилось, ого-го, яка давня.
Ще яка? Е, є свідчення з Південної Африки, їм може бути до ста сімдесяти тисяч років. Уявити тільки.
Неймовірно, це ж кам'яний вік виходить.
Саме так. Ну, а вже більш організовано, перші ферми – це стародавній Рим.
Ага.
Хоча, звісно, от кулінарний пік, славу ескарго – це вже Франція принесла світові.
Зрозуміло. Тобто традиція дуже давня. А яких саме равликів зараз вирощують і їдять? Бо ж не всі підходять, мабуть.
Звісно, не всі. І варто, до речі, розуміти, що є різні види. Є, скажімо, хелікс поматія – це виноградний равлик. Його м'ясо вважається дуже ніжним.
Ага.
А є ще сірі равлики, хелікс асперса, вони бувають більше максима, ті швидко ростуть, що зручно фермерам. І є менші муляр, у них текстура теж дуже делікатна. Тобто вибір залежить від мети – швидкість росту чи смакові якості.
Цікавий баланс. А сам процес вирощування? Геліцикультура, так? Звучить серйозно.
Ну, це справді ціла наука. Найголовніше – мікроклімат. І дуже важливо – висока вологість.
Тобто просто в саду їх не розведеш у промислових масштабах.
Е, не зовсім. Є різні системи. Відкриті вольєри, закриті приміщення. В Україні, до речі, от як зазначають джерела, часто використовують змішану систему. Це дає кращий контроль.
А годують чим? Травою?
Не тільки. Спеціальні збалансовані корми.
Ясно. Ну, а тепер, мабуть, найсмачніше. Як же їх готують? Класика – це ескарго. Часник, масло, петрушка.
Безперечно.
Почнемо з Франції, з того самого ескарго.
Ескарго по-бургундськи. Так, це, мабуть, найвідоміший рецепт. Равликів спочатку відварюють, а потім м'ясо дістають, змішують з великою кількістю чесниково-петрушкового масла, кладуть назад у мушлю і запікають.
Угу. А подають, мабуть, гарячими?
Обов'язково з хрустким багетом, щоб вимочувати оте ароматне масло, і, звичайно, з келихом білого вина. Це цілий ритуал. Але ж кулінарія не стоїть на місці. Готують паштети, дуже ніжне філе використовують.
А як в інших країнах?
О, там теж цікаво.
А от португальці, здається, зовсім інакше до цього підходять. Щось там про запікання на солі.
Так, є такий спосіб караколеташ. Беруть великих равликів і готують прямо в мушлях на товстому шарі гарячої солі.
На солі. Цікаво.
А ще в Португалії страшенно популярні маленькі равлики – каракоїш. Їх просто варять зі спеціями орегано, часник, гострий перець пірі-пірі. Це така типова літня закуска, особливо під пиво. Значно простіше, ніж у Франції.
Такий собі народний варіант. Який контраст. А що в Іспанії?
В Іспанії теж багато варіантів. Часто їх трохи відварюють, а потім або смажать на оливковій олії, скажімо, з цибулею, чесником, або тушкують з томатами, перцем, іншими овочами, можуть і на грилі готувати.
Угу.
Подають теж гарячими, часто з насиченим томатним соусом або айолі.
Айолі – це той чесниковий соус.
Так, типу майонезу, але з яскраво вираженим чесниковим смаком. Дуже смачно.
Тобто універсального рецепту немає, багато варіацій, а от Марокко, ви згадували, що там це взагалі вулична їжа.
О, так, це дуже колоритно. Уявляєте, величезні казани просто на вулиці, в них довго-довго варяться равлики у такому пряному насиченому бульйоні з купою спецій трав.
І їдять прямо там.
Так, їх продають гарячими в піалках разом з цим бульйоном. Люди просто підходять, купують, їдять і випивають бульйон. Абсолютно інший досвід.
Здається, незважаючи на різноманіття, є одне спільне правило – не переготувати, щоб не стали гумовими.
Точно. Це, мабуть, найголовніше. М'ясо дуже ніжне, його легко зіпсувати.
Ага. Цікаво. А сам смак м'яса який? На що схоже?
Знаєте, він дуже делікатний, майже нейтральний. Власне, в цьому і його перевага. Він чудово вбирає аромати соусів, спецій, ну, після обробки може з'явитись такий легкий грибний відтінок.
Тобто він як полотно для кухаря. А ікра равликова, про неї теж згадували?
Вона вважається навіть багатшою за мікроелементами, ніж рибна, але вона дуже дорога і м, дефіцитна.
Вражає.
І ще ж етикет цікавий. У Франції ті елегантні щипці, спеціальна виделочка з двома зубцями, а в Іспанії чи Португалії, як я казав, часто обходяться звичайною зубочисткою або таким собі маленьким гачком, щоб витягнути м'ясо з мушлі.
Так, так. Але ж равлики не тільки на кухні знайшли застосування. Їхній слиз, муцин – це ж бом у косметології.
Абсолютно. Муцин – це справді зірковий інгредієнт. Його властивості запатентували ще, здається, у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році.
А що він робить? Чому такий популярний?
Він стимулює виробнення колагену, еластину, глибоко зволожує шкіру, прискорює регенерацію.
Тому його використовують у засобах проти акне, пігментації, навіть для загоєння рубців.
А які равлики для цього підходять? Ті самі, що і для їжі?
В основному використовують слиз великих африканських равликів ахатіна, але і наш фоноградний теж підходить.
Від їжі до крему. Універсальна істота. До речі, часто можна почути, ну, такий собі міф, що равлики – це щось не дуже чисте, гігієнічне.
Ну, якщо говорити про тих, що вирощені на фермах, то це абсолютний міф. Їх вирощують у контрольованих умовах, годують спеціальними кормами, вони чисті.
А от їхня користь – це не міф?
Зовсім ні. Це факт. В них дуже багато білка, більше, ніж у курячому яйці, уявіть собі. Багато заліза, вітамінів, особливо бе дванадцять. Плюс корисні жирні кислоти омега три.
Ого.
І при цьому мінімум жиру та холестерину. Деякі джерела навіть натякають на позитивний вплив е, на лібідо.
Он як. А що ж є ці дивовижні факти про них? Я читала у ваших матеріалах близько двадцяти п'яти тисяч зубів. Це ж як?
Так. Але це не зуби в нашому розумінні. Це така собі радула, терка, якою вони перетирають їжу. Вони не кусають, а саме шкребуть.
Неймовірно. А слиз? Той самий, що дозволяє їм повзти хоч по лезу ножа?
Саме так. Це унікальний захисний механізм. А от звичайна сіль чи цукор або навіть кофеїн для них смертельні. Вони дуже швидко втрачають вологу.
Жах.
А що ж оця їхня здатність впадати в сплячку на півроку, витримувати морози до мінус сто двадцять градусів, хоча це, мабуть, екстремальні лабораторні дані.
Ну, в природі вони теж витримують сильні холоди, зариваючись у землю і закриваючи мушлю плівкою.
І гермафродитизм, тобто кожен равлик і самець, і самка. І при цьому не чують, але мають чудовий нюх. Справді дивні створіння.
Виходить, що так, равлик – це значно більше, ніж просто повільний шкідник в саду. Це, власне, цілий пласт історії, кулінарних традицій різних народів, цікавої біології.
І, можливо, недооцінене джерело їжі, погодьтеся.
Цілком можливо, дуже поживний і цінний продукт.
Так, після нашої розмови якось інакше на них дивишся. І це наштовхує на думку, знаєте, от якщо равлики, колись просто їжа для виживання бідних, сьогодні стали делікатесом, їх вирощують на фермах, то які ще такі забуті чи недооцінені давні продукти можуть раптом стати важливими для нашого харчування у майбутньому?
А яка ситуація з равликами в Україні?
Так, геліцикультура в Україні набирає обертів. За останні роки з'явилося чимало ферм, близько двохсот, кажуть.
І куди ця продукція йде?
Переважно на експорт. Основний ринок – це Європейський Союз, де є сталий попит.
Це справді перспективна ніша для нашого агросектору.
Але є нюанс, так?
Є такий собі парадокс. Експорт зростає, а от всередині країни равликів їдять мало. Для багатьох це досі екзотика, а не звичний продукт. Можливо, ціна впливає, а може, просто немає такої гастрономічної звички.
Отже, якщо підсумувати все, що ми обговорили, равлик – це значно більше, ніж просто повільний слимак.
Абсолютно.
Це і давній делікатес, і сучасний суперфуд, і цінний косметичний інгредієнт, і перспективна аграрна галузь для України. Цікаво, як змінюються наші уявлення.
Справді. І от знаєте, виникає питання на завершення. Враховуючи всю цю користь, поживність, ну і потенційну екологічність вирощування, якщо порівняти з м'ясом, чи може равлик колись перестати бути лише таким собі делікатесом для гурманів?
Так.
Чи є в нього шанс стати більш буденним, доступним джерелом білка для всіх?